Я хочу привітати вас з Днем молоді, побажати вам завжди залишатися такими молодими. Якщо ви в душі будете молодими, це точно буде молодість все життя. Побажати вам всього самого найкращого і цінуйте відносини між собою. Друзі, бажаю вам всього самого найкращого, успіхів у всіх ваших справах і нам всім бажаю перемоги.
Свою благодійну і гуманістичну діяльність, вагомий особистий внесок, внесок у розвиток молодіжної політики Сумської міської територіальної громади.
Ви знаєте, у нас існують програми підтримки молоді, у нас є програми залучення молоді до різних проєктів, і ми фінансуємо ці проєкти. Ми хочемо, щоб молодь була активна. Я сьогодні побажав молоді, ви знаєте, можливостей. Можливостей, щоб дійсно можливості здійснити свої плани, тому що у молоді дуже великі плани, амбітні плани. Молодь сьогодні нас захищає, молодь сьогодні приймає участь в лікувальних проєктах лікарень, в проєктах освіти, в проєктах житлово-комунальних, ну, в різних в спортивних проєктах, культурних проєктах. Ви знаєте, молодь приймає участь в життєдіяльності нашого міста. І від того, якою буде наша молодь, залежить наше майбутнє. Тому я сьогодні побажав молоді всього самого найкращого. Головне, звісно, як я сьогодні це роблю, і не тільки я думаю, всі це роблять сьогодні. Ми бажаємо всім сьогодні миру, спокою і перемоги, перемоги над ворогом. Я думаю, що після перемоги ми ще більше з нашою молоді зробимо для нашого міста і для нашої країни. Сумська молодь, вона необична, вона дуже активна, вона дуже принципова. І про це кажуть і участі в різних, е, в різних акціях, в різних, ну, мітингах в тому числі. Мітинг, мітинг, в мітингах за справедливість, за гідність. От наша така молодь. От я вважаю, що у нас сама найкраща молодь. Мене сьогодні запросили, мені дуже приємно, що дійсно запросили. Мені дуже приємно спілкуватися, відповідати на ті питання, які сьогодні цікавлять молодь. І, до речі, Не тільки там про мої якісь особисті справи, а про політику Сумської міської ради. Це дуже важливо, тому що ми повинні розуміти, що молодь повинна приймати активну участь в політиці, і ми її повинні підтримувати, залучати. І також ми повинні спостерігати, щоб наша молодь е, е, мала можливості.
Знаєте, користуючись випадком, хочу подякувати нашій молоді. Я думаю, що Суми по праву студентська столиця. Так було, є і буде. У нас найактивніша молодь, я це абсолютно кажу як людина, яка подорожує Україною і вже має досвід і студентський. Я сам вважаю себе молодою людиною і також студентського сектору, і точно впевнений на всі сто відсотків, що наша молодь найкраща. Ті заходи, які проходять у нас, вони завжди до нас приїжджають з інших регіонів, і ми проводимо круті, масштабні всеукраїнського формату форуми. Я думаю, що навіть з Києвом ми можемо позмагатися і по кількості молодіжних заходів, і по якості. Я думаю, що, як я вже сказав, що наша молодь найкраща, тому що ми бачимо, які ініціативи є. У нас є молодіжна рада, у нас є величезна кількість там громадських організацій, які існують. І, ви знаєте, як кажуть, в темні часи добре видно світлих людей. От наша молодь – це перші, хто стали з перших днів війни, вони стали на захист. Величезна кількість пішла в Збройні Сили України, величезна кількість працює на гуманітарному фронті. Ми бачимо, що коли я приїжджав в перші дні війни сюди, в місто Суми, ми бачимо, що саме молодь працює в цих гуманітарних штабах, допомагає і абсолютно на волонтерських засадах працює. Тому я думаю, що ми вже можемо впевнено сказати, що справді у нас найкраща молодь.
З початку військових дій на території України я був залучений до волонтерської діяльності і у першому сумському гуманітарному штабі, і в подальшому співдія Хаб Суми. Також на базі молодіжного центру у співпраці з молодіжною радою ми організовуємо ряд таких камерних заходів для молоді, де вони можуть просто зустрітися, поспілкуватися, дізнатися щось нове. Складно сказати, напевно, все ж таки є, ніж немає, але знову ж таки ми розуміємо складну соціально-політичну ситуацію і ми всі розуміємо, що для кожної людини свої там персональні цінності важливіше, ніж там загальні. Але я все ж таки вірю, що є, і я знову ж таки не поїхав з міста, залишився в нашому місті, і знову ж таки вірю в те, що можливості є і в подальшому їх буде ще більше. Мені подобається наше місто достатньо комфортне для, знову ж таки, такого студентського життя, тобто ти в пішій доступності можеш дійти до різних точок міста, воно комфортне, зручне, таке ось затишне, домашнє. А що можливо покращити, ну, знову ж таки, створення більшої інфраструктури для молоді, де вона, знову ж таки, могла приходити, реалізовувати свої якісь інтереси, потреби, соціалізуватися і так далі. І, можливо, така загальна мрія, щоб Суми стали таким освітнім хабом, як там такі маленькі міста, як Оксфорд, наприклад, або Кембридж.